Так, будемо готувати смакоту. Нам треба 600 грам яблук. Ой, зерня попало. Ой, зерня попало. О! Зараз начистимо 600 грам яблук і віллємо туди 100 мл води. Відправимо варитися їх. Поки вони будуть варитися, намочимо желатин, щоб набух. Ось. Так, щось таке то. І буде нам смачно. Ну, а поки я яблука кришу, що вам мої відео цікаві, а ви ще не підписані, не забудьте підписатися. Якщо у вас є якісь запитання, заходьте, заходьте на ефіри. Ефіри у мене кожен день де йдуть. І на малому каналі «Я і мамині тваринки» вранці десь 8, пів дев'ятої. І на каналі «Я і мої кози» кожен вечір, зазвичай о 19 годині. Часом ще десь колись вдень виходжу або з того, або з того каналу. Так що запрошую на ефіри, задавайте запитання, і я вам з радістю відповім, бо на коментарі зараз часу не маю відповідати, зі світлом трошки перебої. Ось, як з'являється світло, хочу зробити те, що мені треба від світла. Ось. Так що ось таке то. І не встигаю, як то кажуть, на електричку. То заходьте на ефір, і на ефірах будемо спілкуватися. Я буду відповідати, на які знаю запитання, відповідь, на які не знаю, записую запитання, гляджу потім інформацію і даю тоді відповідь. Або, може, хтось з дівчат знає, з хлопців відповідь, то можуть вам дати також відповідь. І ще одно, якщо ви заходите і у вас на відео нема звуку, так як мені там понаписували, нема звуку, чого глухоніме відео, де я розповідаю про чорні кози, чого чорні. Ось, то, будь ласка, це ваш телефон заглючив YouTube. Вийдіть з відео і зайдіть назад. Це не від мене, бо наш ти викидаєш глухоніме відео, кому воно потрібне. Ось. Воно не глухоніме, просто є YouTube заглюче і нема звуку.
Якби всіх не було звуку, то по коментарях би було б видно. А то всіх людей є, а вас пару чоловік нема. І ви вирішили, що воно глухоніме, що на що ти таке закидаєш. Так що ось таке то. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ось. Ну, зараз я докришу тих ще скільки 100 грам. Ще одне яблуко, напевно, і хватить. І тоді відправимо їх варитися. Так, виливаю 100 мл води і відправляю на вогонь варитися. О. О. До м'яких. А ми зараз за той час намочимо желатин. Нам треба 150 мл води на 40 грам желатину. Так, миска у нас з тих яблук, що були. Висипаємо желатин.
Не знаю.
М? О. Так, висипаємо швидко розчинний желатин. І хай він собі набухає. А тоді, як яблука звараться, в гарячі яблука ми його викинемо і будемо збивати. Ось так. Все. Хай він собі набухає. Ну, а ми як зваримо яблука, тоді покажу далі. Так, яблучка ми зварили. Викидаємо наш набухнявивший желатин сюди.
Він же застиг.
Ось такий має бути. І будемо перебивати. Перебиваємо до однорідності.
Перебили і тепер міксером збиваємо до білої пухнастої маси. Напевно, треба взяти більшу каструлю. Я то наготовила, але думаю, може воно тут буде добре, а воно щось трошки бризкає. Форму я наготувала.
Грубо перелий, візьми.
Перелю, бо дуже, дуже бризги летять. Наготувала більшу каструлю, перелю більшу.
То вищу треба було.
Ну, вищу на. Візьмемо вищу. О! Бо це діла не буде. Ті бризги летять по всьому столі. О! О, тут діло. Отут діло третє. Кухонного комбайна не хотіла вносити. Ну, зіб'ю трохи, тоді покажу, яке воно. Так. Бачите, почало біліти, але в нас пропало світло. Попробую я вінчиком збити. Не знаю, що у нас з того вийде. Ось. Ну, буду збивати. Зараз трошки зіб'ю, тоді покажу знову. О, бачите, як вже біліти почало. Ну, вінчиком, ви знаєте, непривично. Воно так піниться гарно починає, ну, пухке робитися. Ну, таке буває, світла немає. Можна і руками збивати. Ну, трошки довше, то факт. Але ж нічого.
Неможливого не буває.
Є бажання, зробимо все. Може, воно не таке пухке вийде, як би мало, але от збиватися збивається.
Вийде.
Так, нам дали світло, ми збиваємо далі. На пару хвилин виключили, на яких 3 хвилини. Вони, напевно, почули, що я маю збити своє маршмелоу яблучне і вирішили включити назад світло. Ось так. Бачите, як світліє, наскільки світліше. Ну, міксером багато хутше збивати, то факт, ніж руками. Бачите, яке вже біленьке стає.
Зараз доб'ємо його. Ну, ще чуть біліше має бути. Ну, а хто яблука кислі, то можна чуть підсолодити. Ну, я не солодила нічого. У нас яблука солодкі, то я не солодила. Або потім пудрою посипати. То вже як схочете. Ну, думаю, напевно, що все. Вже воно збилося. Біленьке, дуже пухнасте. Таке чуть-чуть має кислиночку присутню.
Це що яблука
О.
Може, від яблук залежить.
А?
Може, залежить від яблука.
Ну, на як же від яблук? О, бачите? О. Переливаємо у форму нашу. І виносимо або в холодильник ставимо, або на холод. Це вже як вам подобається, де у вас є місце. Чуть не влізаю. Треба підняти загородки. О! І усьо. Виносимо на холод застигати. А як застигне, тоді вже покажу, яке воно вийшло. Так. Застигло. Давай доску, буду на доску переверну, буду знімати.
Ой. Це яблуко твоє.
Угу.
Я думала, ти щось хочеш ставити пектись.
Га?
Я думала, ти щось хочеш ставити пектись.
О.
Куди?
То я винесу на сміття. Бачите, як застигло. Хвайне. Ну, бери.
Цікаве таке.
Угу. Угу.
Схоже
На маршмелоу трошки.
На пташине молоко, але
Смаком яблука.
З білками збитими. Консистенція така.
Угу. Смачно, чесно смачно. І без цукру. І недовго бавиться. Дуже цікаво, як жвеш піната, що воно збите, як топиться.
Я ж це кажу. Угу. Консистенція цікава.
Досить смачно.
Просто дешево делікатес. Я ще не їв нічого. Куди?
Ще не їсиш, то й не треба.
Куди мені спішити?
Ні, половинку. Навіть не знаю.
Чуєте такий звук? Ось так. Воно таке, як піна шумить. Досить смачно. Так що можете готувати, смакувати. Так, зробимо фоточку. Хай вам буде смачно. Його зверху можна чоколядою поляти і буде як пташине молоко. Досить смачно. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки і всього самого найкращого. Всім па-па.